High-end клієнтів, ну, людей багатих, які будуть мати ті ж італійські меблі, то, звичайно, я би радив би content insurance робити, те, що всередині будинку, бо building insurance – це сам будинок страхується, а контент – це якщо є дорогі речі, там техніка чи ті ж меблі, щоб захистити від вандалізму чи викрадення. Ну, бо вони дійсно цінні, і тому, звичайно, це буде дуже актуально.
Я хочу вас всіх запитати, бо багато з вас вже мають будинки свої тримають. Коли ти маєш свій будинок, ти можеш здавати свої кімнати? На rent, на оренду.
Неофіційно.
Якщо ми говоримо про будинок, вже ти повністю його виплатив, тоді роби, що хочеш там. Якщо він все ще в mortgage і, в іпотеці, то, скажімо, якщо в тебе є три кімнати, одну кімнату ти можеш здавати офіційно, легально, платити податки, вдвох ти живеш. Скажімо так, 45% твоєї нерухомості має належати тобі, тобто ти нею маєш особисто користуватися, решту можеш здавати в оренду. Тобто ти будеш жити з людьми. Такого немає, що ти купив для себе, а там будуть жити інші люди.
А можна так зробити: ти купив будинок, живеш в цій хаті, скажімо, там, three bedroom house, ти живеш, скажімо, living room, а ці дві кімнати ти здаєш.
Так.
Можна так робити?
Ні, меншу частину ти можеш давати, більшу частину має належати тобі.
Ага, то одну кімнату ти можеш здавати.
Одну так, без проблем.
І скільки rent людина може платити? Чи немає різниці?
Ну, це і ринкова ціна твого району і будинку буде, але в середньому там навіть є якісь пільги, я не пам'ятаю, щось до 6,5 тисяч фунтів ти можеш з цього мати в рік.
Окей, добре.
А має бути якийсь дозвол, там HMO треба проходити?
Ні, нічого не треба взагалі. Це ж ти не розділяєш житло окремо, що в нього буде окремий вхід, окрема кухня, ванна, туалет.
Мгм. Мгм.
Він просто користується однею з твоїх кімнат, спільна ванна, спільний туалет і спільна гостинна.
Ну, зі здачею кімнат, те, що я знаю зі свого досвіду, всі лендлорди, в тому числі і британці, вони здають кімнати, навіть коли вони не мають на це дозволу. Тобто це через Booking.com, через Airbnb, ось там, ось Володимир сказав 45%, вони всі свої кімнати, там може в них бути 4-5 кімнат, вони будуть 4 кімнати здавати, можуть навіть не жити в будинку цьому, але це все робиться нелегально. Це роблять британці саме. Так, їх дуже багато таких.
Всі роблять.
І
Ні, ну так, ми просто зараз говоримо, чи
Ну, те,
українці, всі це роблять.
це легально, скажімо так.
що ми це очікуємо від українців, це нормально. Але я просто знаю, що британці, типу, британці ж все по правилах роблять. Да?
Мгм.
Ось це я
Ну,
Коли їм це
знаю те, що
відносно. Коли їм це вигідно,
вигідно, тоді по правилах.
вони всі здають через Airbnb.
коли ти щось хочеш. Да, коли ти щось хочеш зробити, і вони розуміють, що ти з цього будеш мати дохід, то значить, їм це стає зразу невигідно, вони згадують закони. Але якщо це стосується їх і потрібно зробити щось їм, то, звичайно, ну, всі порушують. Якщо так розібратися, подивитися бюджет і всі податки, і все, що існує в тій країні, то в тебе хіба лишиться, ну, я не знаю, там туалетну бумагу собі в кінці купити. Бо більше на те грошей ні на що не стане.
Я думаю, що британці живуть по законах не тому, що вони їх поважають, а тому, що вони просто бояться, що їх хтось зловить. Тобто це не повага до законодавства, а просто страх.
Вони дуже багато бояться. Та, насправді я спілкувалася зі своїми сусідами, там в мене такий англічанин з боку, є дуже класний чувак, дуже такий straightforward person. І коли там багато тем я з ним таких піднімала, він такий: "Oh, I did not say that, you say that." I said, "Та, ну, не важно, і да, я це сказала, я цього не боюся." Типу, тобто, ну, вони просто бояться.